Все запитували мене, коли, коли, коли останній місяць, да, діти? І відбулося нарешті те, про що ми мріяли, відбулося. Я всіх вітаю вас з сьогоднішнім святом. Це дійсно значна подія відкриття такого сучасного тренажерного залу. Дитячо-юнацька спортивна школа свій відлік веде з 1 вересня 1957 року. В наступному році нашій школі буде 60 років. І це дійсно, і за ці роки вихованці славили нашу школу по всій країні, за межами країни. Наших тренерів знають і поважають в усій Європі, в усьому світі, в усій нашій державі. Я хочу згадати таких тренерів, як уже покійний Моляр Валерій Іванович. Нині працюють у нас в школі Ракецький Анатолій Іванович. 2 роки назад залишив працювати в школі Купрійчук Леонід Борисович, Кривошеєнко Василь Іванович, виховує діток Марченко Михайло Степанович. І так складалося, що вони були в цьому залі, який не ремонтувався, з 84-го року, як відкрилася ця школа нова. Раніше школа розполагалася, щоб ви знали, в гімназії номер 1, де зараз хто навчається, там от десь їдальня, от раніше там була дитячо-юнацька спортивна школа. Нинішнє приміщення відкрилося в 84-му році. І через цей тренажерний зал пройшли учасники, які попередні були, я його так називаю, учасники Олімпійських ігор. Є у нас чемпіони світу, чемпіони Європи, чемпіони Радянського Союзу, України. Школа дійсно славетна наша. Якщо перераховувати всіх, то це дуже багато часу займе. І я вам відкрию дещо маленький секрет. Оцей тренажерний зал, стало питання, що могло б і не бути у нас його. Підняли на ноги всіх, батьків, спонсорів, друзів своїх ми підняли тренерським складом. І таки зробили, щоб в нашій школі був цей тренажерний зал. І дійсно ви заслуговуєте на це. Я дивлюся в ваше обличчя зараз. І мені приємно, що Це дійсно відбулося. Я дякую Руденку Олександру Валентиновичу за те, що він познайомив мене з такими людьми, як Українська громадська рада і голова її Капран Юлія Олександрівна. Розмова відбулася десь півтора місяці тому, і ви бачите, що ми вже маємо сучасний тренажерний зал. Долучилося до ремонту в цьому залі дуже багато людей. Але я дуже хотів би подякувати техперсоналу школи, тренерам, батькам, дітям, які ночами тут робили, працівникам. А також хотілося б подякувати всім, хто доклав зусиль, щоб наші діти мали сучасний тренажерний зал. Я думаю, що цей зал допоможе ваших тренуванням піднятися на якісно новий рівень. Хотілося багато що вам ще розказати, але не буду затримувати вашу увагу, так як сьогодні дійсно у нас свято, а не доповідь. Хотілося б відмітити подяками людей, які внесли, ну так би сказати, найбільший вклад в те, щоб діти мали сучасний тренажерний зал. Я запрошую людину, яка по першому дзвонку приїжджає і допомагає, чим може, вкладує своє здоров'я, сили, фінанси, Поліщука Віталія Валентиновича. І нагородити подякою його. Голову батьківської ради дитячо-юнацької спортивної школи, який також відгукується на перший дзвінок, Дем'яненко Валентина Володимировича. І людина, яка також, не зважаючи ні на час, ні на день, неділя, субота, 20 годин, 2 часа ночі, приходить, робить і організовує роботу техперсоналу Говоруна Сергія Миколайовича. Ну, як відмічала Тетяна Михайловна Фесенко, аби не вона, так може би не було цього залу. Вона пожалувалася мені, що ну що ж уїжджає у нас тренажерний зал. Я їй сказав, ця розмова була, я пам'ятаю, неділю дві назад, о 22-й, кажу, не переживайте, Тетяна Михайлівна, тренажерний зал буде у нас, ми все зробимо. Я також вам дуже дякую.
Ну і хотілося б особливо відмітити Українську громадську раду, голову цієї Української громадської ради Капранову Юлію Олександрівну, завдячуючи якій ми маємо те, що маємо. Сьогодні зайдете, всі подивитеся. Ну і я не був би самим собою, якщо б не сказав те, що нам іще ж предстоїть, скільки робить, дорогі батьки присутні, так що готуйтеся, попереду ще більше у нас роботи, чим зроблено. Зроблено, ви самі бачите, скільки. Стоять сучасні вікна, двері поставлені, тренажерний зал. Я дякую міській владі за підтримку, за допомогу. Турбуються, приходять, цікавляться. Раніше такого, в принципі, не було. Дякую управлінню освіти у лиці Сергія Михайловича Вовка. Дай Бог нам всім здоров'я і щоб ми працювали далі на благо наших дітей, щоб їм було комфортно, зручно займатися і щоб вони прославляли наше місто і нашу державу. Дякую всім.